Надзвичайно важливий та корисний вантаж сьогодні, двадцять шостого вересня, прибув до Дубенської лікарні. Зокрема, до медзакладу надійшло п'ятнадцять сучасних функціональних ліжок з електроприводом. Вага одного такого ліжка понад сто кілограм. Загальна вартість п'ятнадцяти ліжок – більше шістдесяти тисяч євро. Дубенська лікарня отримала їх безкоштовно завдяки діяльності міжнародного благодійного руху «Ротарі» та, зокрема, взаємодії із «Ротарі-клуб Дубно». Сам вантаж надійшов із Німеччини і закуплений за кошти благодійників.
Доставили обладнання, якраз було закуплено за ці кошти, за підтримки наших партнерів Ротарі клубу з Німеччини, це Вестфалія. І, власне, ми дійсно вдячні за те, що партнери підтримують, розуміють, в якій ситуації сьогодні є Україна і наші громади.
А отримати ліжка змогли завдяки взаємодії із «Ротарі-клубом Черкаси».
Завдяки нашій співпраці з Ротарі Клуб Черкаси та керівницею міжнародних проєктів Ольгою Палійчук нам вдалося стати учасниками проєкту по забезпеченню медичних закладів такими ліжками багатофункціональними. І це стосується саме постраждалих з порушенням опорного рухового апарату, з проблемами кістково-м'язового апарату. Це дуже важливі речі, які необхідні саме сьогодні.
У Дубенській лікарні розповідають, зважаючи на сучасні реалії, відчували гостру потребу у такому устаткуванні. Ліжками можна керувати за допомогою пульта, змінювати конфігурацію, кут нахилу і висоту.
Функціональні ліжка – це те, що дозволяє пацієнта перебувати в комфортних умовах, це раз. По-друге, для лікарів дозволяє використовувати певні методи лікування, тому що положення, положення пацієнта в ліжку і його правильне положення, зміна його положення – це дуже важливо.
Нові ліжка передбачені для травматології, відділення інтенсивної терапії і особливо для реабілітаційного відділення.
У нас в планах створення реабілітаційного центру. Ми зараз виносимо ідею і займаємося на етапі проєктування реконструкції нашого корпусу одного під великий реабілітаційний центр. Тому ці ліжка нам треба і, мабуть, потреба буде ще в них ще більше.
Невдовзі очікують доставку матраців та приліжкових тумбочок, які йдуть у комплекті із ліжками. Схожі комплекти також надійдуть до медзакладів інших міст України, зокрема Рівного та Черкас. У «Ротарі клуб Дубно» зазначають, підтримуючи медицину регіону, постійно моніторять актуальні потреби Дубенської лікарні.
Ми орієнтуємося в першу чергу на те, які є потреби, а з другої сторони ми дивимося на те, які є запущені проекти по Україні. Тобто ми намагаємося приєднатися до такої ініціативи І ми поєднуємо наші зусилля.
Наразі це далеко не перший успішний проєкт «Ротарі клуб Дубно», спрямований для Дубенської лікарні.
Там цілий перелік тих клубів за
Так, минулого року до закладу надійшов реанімобіль, прилад для пересадки шкіри, реабілітаційний тренажер, а також очікується прилад для гемодіалізу.
з різних країн об'єднуються. Звичайно, нам дуже важливо, щоб ну, так, таких вантажів прибувало більше на Дубенщину, на Рівненщину. І, звичайно, в цьому допомагає сила ротарійської спільноти.